Так, зібрав я оцей вузол. Тут два подшипника стоїть. Цей маленький, тут широкий такий. Не знаю, казали, що складно оце от погано натягається. Ну, я на, на всяк випадок оцим звичайним феном нагрів. Він такий був гарячий, що в руках не втримаєш. І буквально два, раз, два, і все. І він уже там сидить. Якось так. Подивимось. Я тут ремонтую, і хто прийшов? Урчать, хто прийшов. Чи помагати ремонтувати. Бачите, вже поставив, зараз буду під'єднувати. Вже потихеньку щось робиться. Гарчить. Так, майже зібрав, але є таке питання. Ось воно сюди дує повітря. А куди воно виходить, якщо тут немає жодної... Спочатку думав, що от тут, коли його збереш, то воно нічого тут. Тут глуха пластмаса. Це я зірвав. От де повітря виходить? Не зрозуміло. Ти знаєш, куди повітря виходить? Воно теж не знає, куди повітря виходить. Чого ти? Ну що, працює. Трошки покосив, зняв оцю штуку, кожух цей. Перевірив. Все одно воно там гріється, ну, будемо сподіватися, що не так, як е, що поплавилась ця штука. Ну, ти диви, ніде з нього не дінешся, він, він уже тут. Е, що ще? Що ще? Ну, таку тачку вже накосив. Ну, так от. Воно коси. Це все одно тут треться.
Давати побільше відпочивати їй, ці косі косарки. Кашу десь десять хвилин. І півчаса воно стоїть. Може, хвилин двадцять. Якось так. Да? Стоїть чи не стоїть?